За мікрофоном Володимир Гарматюк, ви слухаєте економічний огляд від Української служби польського радіо. 1 січня 2025 року Польща на півроку очолила Раду Європейського Союзу. Гасло головування «Безпека Європи». Безпека в різних вимірах. Серед пріоритетів Польщі під час головування в Раді ЄС також розширення Євросоюзу і в цьому контексті питання вступу до ЄС України і переговорів щодо цього вступу. А оскільки безпека Європи передбачає і економічний аспект, без України не обійдеться. Польща не раз заявляла, що їй потрібен надійний партнер з міцною економікою, що позитивно позначиться і на економіці самої Польщі. Ця тема, кажуть у спілці українських підприємців, які організували онлайн-зустріч очікування українського бізнесу від головування Польщі у Раді Європейського Союзу, є дуже важливою, бо головування Польщі почалося в той час, коли формується новий склад Єврокомісії, а водночас невдовзі відкриваються кластери переговорів між Україною та Європейським Союзом щодо вступу України до ЄС. Тому важливо зрозуміти і окреслити позицію бізнесу, бізнес-спільнот, експертів, посадовців у трикутнику Україна, Польща, ЄС, аби ця взаємодія і співпраця були максимально ефективними, говорить Катерина Глазкова, виконавча директорка Спілки українських підприємців.
Я думаю, що в певній мірі ми сьогодні маємо таку лакі ситуацію, коли наш найближчий партнер Польща, важливий економічний торговий партнер для України, найближчий територіальний партнер, головує у Раді Євросоюзу і саме з пріоритетів оборони починає свою роботу. Чому це для нас дуже важливо? Тому що зараз і Україна, і вся Європа насправді знаходяться під загрозою, тому дуже важливий цей пункт, про який заявила вже Польща як головуюча країна в Раді ЄС, що оборона – це один з пріоритетів роботи Польщі. Обороноздатності і взагалі теми оборони і захисту України і Європи як такої. Але дискусія ця, чому я з цього починаю, наша, майже співпала з зустрічю лідерів країн ЄС, такою неформальною зустрічю у Брюсселі, де якраз теж говорили про оборону і про роль України, про роль кожної країни в захисті європейського континенту. Тобто це зараз надзвичайно така важлива дискусія ще й на тлі всіх новин, які ми всі читаємо за океану зі Сполучених Штатів. Ми розуміємо, що ми в першу чергу говоримо сьогодні про взаємну співпрацю бізнесу, ролі бізнесу і бізнес-ком'юніті от в цьому процесі євроінтеграції і наших сподіваннях, які ми назвали очікуваннями від Польщі як найближчого партнера, з яким є як суперечливе питання, так і багато потенційної кооперації.
В контексті співпраці з Україною, безпеки всього ЄС, досвід України є дуже цінним, і на цьому Польща акцентуватиме у розмовах із європейськими інституціями. Про це, зокрема, говорить Даріуш Шимчиха, віце-голова польського представництва Польсько-української економічної палати.
Polska prezydencja Wnosiła jako taki nasz element, na który chcemy zwrócić uwagę, różne wymiary bezpieczeństwa Unii Europejskiej.
Польське головування вноситиме як елемент, на який ми хочемо звернути увагу, різноманітні виміри безпеки Євросоюзу.
Nie ukrywamy, że wynika to z waszego ukraińskiego doświadczenia, ale z naszego polskiego doświadczenia, gdyż jesteśmy bliskim sąsiadem Ukrainy.
Ми не приховуємо, що це випливає з вашого українського досвіду, але й з нашого польського досвіду, бо ми є близьким сусідом України. Польща стала центром не лише гуманітарної, а й військової допомоги Україні.
Polska stała się hubem pomocy nie tylko humanitarnej, ale także pomocy militarnej dla Ukrainy.
Ми усвідомлюємо ваші жертви, вашу самовідданість, вашу мужність, але ми також усвідомлюємо і переваги, які ви зараз маєте перед країнами Євросоюзу.
Mamy świadomość waszych ofiar, waszego poświęcenia, waszego męstwa, ale też mamy świadomość waszych przewag nad państwami Unii Europejskiej, jakie obecnie zdobywacie.
Тому під час цього головування ми спробуємо нагадати Європейському Союзу про такі фундаментальні зобов'язання, наприклад, що необхідно повністю відмовитися від імпорту російських енергоносіїв, що ми повинні думати про безпеку Європейського Союзу також в плані продовольчої безпеки.
I dlatego też w ramach tej prezydencji będziemy się starali przypominać Unii Europejskiej o takich podstawowych obowiązkach, jakby na przykład, że konieczne jest pełne odejście od importu.
Тут є різні конфлікти інтересів, і не тільки з польськими фермерами, але з таким цілісним підходом, що йдеться про спільну продовольчу безпеку, ми можемо досягти, я вважаю, кращих результатів.
Pojawiają się różne konflikty interesów, nie tylko z polskimi rolnikami, ale przy podejściu takiego właśnie całościowym, że tu chodzi o wspólne bezpieczeństwo żywnościowe, możemy uzyskać, jak sądzę, lepsze rezultaty.
Безперечно, досвід української оборонної промисловості є неймовірним і необхідним для країн-членів Євросоюзу, оскільки ви виробляєте значну частину так необхідної Україні зброї і бойової техніки в складних умовах, умовах атак, дефіциту енергоносіїв, проблем із ланцюгом поставок, а також це інноваційний надзвичайно досвід, і ми можемо і повинні думати, як втілити ваш досвід в промислову кооперацію між країнами-членами Європейського Союзу та Україною.
Bez wątpienia dla państw członkowskich Unii Europejskiej fascynujące i potrzebne jest doświadczenie przemysłu obronnego Ukrainy, który w tych trudnych warunkach ataków, braku dostaw energii, kłopotów, jak wasze doświadczenie przekuć we współpracę przemysłową państw członkowskich Unii Europejskiej i Ukrainy.
Олександр Вернигора, голова комітету з питань інформаційно-комунікаційних технологій, каже, Україна також має великий досвід протистояння кіберзагрозам, досвід, який ЄС може використати у розбудові системи безпеки.
Ми кожен день боремося з кіберзагрозами від Російської Федерації. І інтеграція українських спеціалістів, уже досвідчених у європейські структури, посилить захист цифрової безпеки Європейського Союзу в цілому. І спрощення доступу українських компаній до європейського ринку відкриє можливості для польських підприємств залучати досвідчені команди розробників, звісно, українських. Які кроки варто зробити, щоб цей процес став реальністю? Це спростити доступ українських компаній до ринку ЄС шляхом визнання стандартів українських, сертифікацій та створення спрощених умов реєстрації. Це стосується IT-сектору, і я чув, що це також стосується фармацевтичного сектору. Я впевнений, що інших секторів це дуже стосується. Інвестувати в цифрову інфраструктуру України через європейські програми, що допоможе стабілізувати, по-перше, ринок і модернізувати, залучити українські компанії до європейських тендерів та стартап-програм, таких як Horizon Europe and Digital Europe. І ще є багато інших програм. І розширити співпрацю у сфері кібербезпеки шляхом обміну досвідом, впровадження навчальних програм та сертифікацію фахівців згідно європейських стандартів. І започаткувати розвиток освітніх програм і технопарків для підготовки майбутніх IT-фахівців, які будуть відповідати стандартам Європейського Союзу. Також з боку України, і це зараз дуже активно проводиться, це імплементація норм європейського законодавства, норми українського у сфері телекомунікації, IT.
Але не тільки оборона, а кібер та IT. Польщі також цікаві енергетичні питання, ну і співпраця в переробці, зокрема харчових продуктів. Складними будуть питання впорядкування транспортних перевезень та імпорту з України продовольства. Все це попереду. Спершу перемога у війні, хоча дещо треба вже робити і негайно, і сьогодні, каже Даріуш Шемчиха. Польща вже 20 років у Євросоюзі, тож має досвід і переговорів, і реформ до вступу, і викликів, і обмежень, і необхідності йти на компроміси, але й отриманих дивідендів від вступу. Проте, каже він, в Польщі також працюють багато фірм із українським капіталом, але вони вже працюють за правилами і законами ЄС, тож можуть поділитися з українськими колегами досвідом, чим є Європейський Союз і чим він в економічному вимірі чи вимірі підприємницькому відрізняється від стандартів, досвіду та очікувань підприємців українських. Натомість, коли йдеться про польське президентство чи головування у Євросоюзі, Даріуш Шемчиха закликає українців не надто зачаровуватися цим словом «президентство».
Ja mam takie wrażenie, że i władze publiczne, polityczne, państwowe Ukrainy i przedsiębiorcy uważają, że polska prezydencja może odmienić w sposób znaczący tą drogę Ukrainy do Unii Europejskiej.
Я маю таке враження, що й державна політична влада України, і підприємці наче вважають, що польське президентство може якось суттєво позначитися на шляху України до ЄС.
Otóż prezydencja to jest piękna nazwa, wielki honor i zaszczyt, ale prezydencja nie oznacza, że wchodzimy w buty instytucji kierujących życiem Unii Europejskiej.
Так, президентство – це гарна назва, це велика честь і привілей, але воно не означає, що ми одягаємо на себе шати інституцій, які керують життям у Євросоюзі.
Parlament Europejski, Radę Europejską i mamy Komisję Europejską.
Це Європарламент, Рада Європейського Союзу і Єврокомісія.
Te trzy instytucje właściwie stanowią ten trójkąt władzy Unii Europejskiej, a prezydencja to jest wielki honor, wielki zaszczyt, możliwość włączenia nowych akcentów do planu pracy Unii Europejskiej, ale prezydencja de facto oznacza kontynuację tego, co było w poprzedniej prezydencji.
Ці три інституції формують триумвірат влади в ЄС, а президентство – це так, велика честь і привілей, але можливість включення нових акцентів до планів роботи ЄС. Однак президентство де-факто означає продовження того, що було в попередньому президентстві, полегшення роботи євроінституціям, пошук компромісів, розстановка нових акцентів.
Ułatwianie pracy instytucjom unijnym, poszukiwanie kompromisów, wskazywanie na jakieś nowe akcenty.
І, звісно, в усіх деклараціях польської сторони ми дуже чітко говоримо, що ми б хотіли відкрити під час польського головування, ну, ми б хотіли, це також гарні слова, бо не ми відкриваємо, а Єврокомісія відкриватиме, але аби принаймні один кластер із переговорного пакету між Україною та Європейським Союзом було відкрито під час польського головування.
I oczywiście we wszystkich deklaracjach polskiej strony bardzo wyraźnie mówimy, że chcielibyśmy w czasie polskiej prezydencji otworzyć, chcielibyśmy. No też fajne stwierdzenie, bo to nie my otwieramy, tylko to będzie otwierała Komisja Europejska, aby w czasie polskiej prezydencji został otworzony przynajmniej jeden klaster pakietu negocjacyjnego Ukrainy z Unią Europejską.
Кластер фундаментальних питань, і, ймовірно, так і буде.
Ten klaster spraw fundamentalnych i tak pewnie będzie.
МЗС Польщі та інші політичні кола Польщі також очікують, що під час нашого головування ми відкриємо шостий кластер, пов'язаний з зовнішньою політикою Європейського Союзу і політикою безпеки.
Z polskiego MSZ-u, innych kręgów politycznych w Polsce wybiega też takie oczekiwanie, że chcielibyśmy w czasie naszej prezydencji otworzyć klaster szósty związany z polityką zagraniczną Unii Europejskiej, z polityką bezpieczeństwa, gdyż wydaje się, że Ukraina z powodu tej tragedii, jaką Ukrainę dotknęła, czy z powodu wojny, w tych kwestiach we współpracy z Unią Europejską jest bardzo zaangażowana i zaawansowana i że w czasie tego półrocznego okresu Europejska chce, polska prezydencja po węgierskiej oznacza przyspieszenie.
Тому виглядає так, що Україна через трагедію, яка її спіткала, тобто війну, дуже залучена і просунута в цих питаннях у співпраці з Євросоюзом. І що за цей піврічний період польського почесного головування можна було б відкрити цей кластер. І я думаю, що це було б дуже важливо, оскільки би показало, що головування Польщі після Угорщини означає прискорення. Але якщо бути до кінця відвертим, то найбільше роботи ще належить зробити саме у Києві.
Natomiast mówiąc zupełnie szczerze, najwięcej Pracy do wykonania jest cały czas w Kijowie.
Якщо подивитися на звіт Єврокомісії від кінця жовтня минулого року, де на 100 сторінках описано стан підготовки України до вступу, то можна побачити, що справді є багато роботи попереду.
Jak się spojrzy na raport Komisji Europejskiej chyba z końca października ubiegłego roku, gdzie opisywano stan przygotowań akcesyjnych Ukrainy na 100 stronach, to widać, że rzeczywiście jest wiele do zrobienia.
Так багато, що деякі кластери, ймовірно, ще не можна відкрити. Тому польський досвід полягає в тому, що окрім сильної переговорної групи, яка має працювати в Брюсселі, потрібна дуже сильна команда, щоб імплементувати те, що необхідно не лише в правовій системі України, але й у практиці насамперед державних інституцій.
Tak wiele, że pewnych klastrów chyba na razie jeszcze nie sposób otworzyć. Dlatego polskie doświadczenie jest takie, że poza silnym zespołem negocjacyjnym, który musi pracować w Brukseli, potrzebny jest bardzo silny zespół wdrażający instytucji publicznych w pierwszej kolejności.
Це, так би мовити, стандарт роботи всієї адміністрації і розуміння процесу всіма політиками.
To jest, jakby powiedzieć, standard pracy całej administracji i zrozumienie procesu przez wszystkich polityków.
Тут, на жаль, складається враження, що таких знань та усвідомлення в Україні ще немає.
Tutaj niestety odnoszę wrażenie, że takiej wiedzy nie ma.
Анджей Рудка, радник правління Конфедерації Левіатан із Польщі, говорить, що дуже важливо було б, аби український бізнес був присутній у європейських структурах, в європейських інституціях, щоб можна було активніше просувати необхідні для України питання, не стільки просувати, як набиратися досвіду, як напрацьовувати і вести переговори з різних боків, готувати підґрунтя для переговорів. Загалом ця зустріч, можливо, до певної міри і декларативна, оскільки не було ухвалено відповідно якихось рішень чи підписано угод або документів, вона є все ж важливою з того погляду, що більш чітко промальовує те, що мають обидві сторони сказати одна одній, і дає розуміння як одним, так і іншим, в якому напрямку рухатися. Принаймні наприкінці зустрічі Катерина Глазкова закликала, зокрема, і польських, і українських підприємців до співпраці, до взаємодії на шляху і до вступу майбутнього України до Європейського Союзу і до переговорного процесу з тим, аби якомога ефективніше використати контакти, зв'язки і можливості, в тому числі, нехай і, як сказав Даріуш Шемчиха, не чарівного, але все ж конкретного головування Польщі у Раді Європейського Союзу. Це був економічний огляд від Української служби польського радіо. Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.